Доброго вечора. Продовжуємо розгляд таємниць українських прізвищ. І перш ніж продовжити нашу роботу, я хотів би запитати у вас, чи чув з вас хто-небудь про існування Костянтина Миколайовича Тищенка, професора Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Так ось, ну, я колись мав щастя з ним спілкуватися і навіть головував на його конференцію, яка була присвячена його 70-річчю. Так ось ця людина, те, що мені розповідають люди, яким я довіряю, знає більше 55 мов. Це геній всіх часів і народів. Іншої такої людини в світі немає. А що ми про нього знаємо? Ну, от хтось із вас щось чув про цю геніальну людину, як кажуть, українця з діда прадіда і по батькові, і по матері? Ну, другої такої людини немає. Ми її не знаємо. Ми не знаємо, на жаль, що в нас такі люди. Він розмовляє всіма мовами, які він всі слов'янські мови знає. Він навіть баску мову знає, він знає кельтські мови, він знає тюркські мови, він знає германські мови, він знає фарсі, він знає арабську, він знає китайську і так далі, і тому подібне. Це унікальна людина, яка внаслідок того, що вона знає таку кількість мов, здатна вивчати, так би мовити, документи про Україну, які написані арабами, персами і так далі, і тому подібне. Більше ніхто цього не може зробити, тому що він, мало того, що він знає ці всі, він здатний порівнювати оце все між собою.
Так ось, до чого я веду? Ну, про його прізвище Тищенко ми говорили з вами на попередніх стрімах. Це, ну, як кажуть, найпоширеніше і найтиповіше українське прізвище з закінченням українське. Але ж ось те, що він відкрив, вивчаючи документ, виявляється, там у 8 столітті нашої ери, коли тут жили на нашій землі анти, то тут проводив джихад такий собі син саудівського халіфа Масляма чи Маслямак, <laughs> ну, не знаю, на H в англійській транскрипції це прізвище його закінчується. Ну, він не міг претендувати на халіфа, хоча і був нащадок пророка Мухаммеда, тому що його мати була наложниця із роду єгипетських фараонів. Так, отака цікава особа. Тому він все життя був воїном. Він воював і на Північному Кавказі, і був в Україну. Те, що він воював на Північному Кавказі, ну, це ще в яких джерелах зберігається. А те, що чи він був в Україні, що він був. Так подивіться, що в той час відбувалося. З заходу джихад відбувався, маври йшли через Іспанію і прорвалися у Францію. Там їх зупинили волелюбні войовничі франки. А от східного, ну, в лещата брали. Нічого нового ми зараз, <laughs> ці котли, нічого нового ми не придумаємо, і тоді так само було. А тут його зупинили десь в районі Хмельницької області анти, сучасної Хмельницької області. Анти. Не менш войовничі, не менш свободолюбні. І, ну, і щось від того все залишилося чи не залишилося? Ну, от <laughs> моє прізвище, наприклад, Масляк. Далі дивимося. Масляк, Маслак, Маслюк, Маслук, Маслик, Маслек, Маслик, Маслік і так далі і тому подібне. Спереду йде масл, а далі оці закінчення міняється одне тільки слово, одна голосна міняється тут.
Ну, він вважає, що ось такі назви з основою масл і прізвища, вони йдуть аж з того часу, тому що у цього ж Маслями тут на території України був дуже великий гарем, і залишилося <laughs> дуже багато нащадків. Отже, ось така цікава річ. Оце таємниця чи не таємниця? Та таємниця. Мої студенти прізвище Паталах, Паталаха і все. І я до цього додуматися не міг, але він як знавець арабської мови говорить, що це Фахталах. Паталах – це Фахталах. Це от студенти з Хмельницької, Вінницької області, от з такими прізвищами Паталах, Паталаха. Фахт – це перемога арабською. А, ну, Аллах, ну, Бог. <laughs> Зрозуміло, що це таке. Отже, що це таке Фахталах? Фахталах – це войовничий крик елітних загонів Маслями, який намагався прорватися із Сходу в Європу. І його ці, ідучи в бій із шаблями на конях своїх, на арабських скаканах, кричали: «Фахталах, перемогу дає Аллах!» А зараз це все відображено в українських прізвищах. Це історія наша, про яку ми нічого ж не знаємо, нічого не знаємо. Що там вчать у школі, що там вчать в університеті з цього приводу, там взагалі не згадують <laughs> про це. Оце я в нього вперше прочитав ось і почув від нього. Він створив лінгвістичний музей унікальний у світі, у нашому університеті. Він спеціально для нас, коли йому було 70 років, провів екскурсію по ньому. Нічого цікавішого і, ну, неймовірнішого я за життя не бачив. Коли він на всіх мовах говорить, проходить, показує всі ці стенди, всі ці унікальні артефакти, всі ці видання і таке інше. Особливо мене здивувало це ось те, що він знає, крім оцих всіх основних мов, такі унікальні мови, як, наприклад, валійську або баску. От баски донині ніхто не знає, звідки вони походять і яка їхня мова. Вона ні на які інші мови, тому що всі мови об'єднуються, як якісь мовні групи, сім'ї, а тут незрозуміло.
Отже, така унікальна людина, яка от для мене підказала от ті речі, про які я, не знаючи арабської мови і не вивчаючи документи, не міг просто уявити. Або давайте візьмемо українські прізвища з закінченням ахно або но. Дивіться: Дахно, Лахно, Кахно, Махно, Вахно, Тахно, Сахно і так далі. Подивіться, що це таке? Хіба це не таємниця? Хіба це не загадка? Береться ахно, і до нього почергово додаються всі, без винятку, літери українського алфавіту, приголосні. От недавно я вже знайшов і тахно, <laughs> і гахно, і нахно. Так, спеціально готуючись до цієї передачі, знайшов. Як це? Та нічого подібного у сусідніх народів, і не тільки сусідніх, немає. Той, що один-один з нами народ, московити, нічого подібного не мають і мати не можуть. Уявіть собі, які глибини оцих прізвищ усіх. Тобто постійно спереду міняється. Або, наприклад, українське прізвище з закінченням на ман. Ман германське — це людина. Ну, те, що я знаю, Бритьман, Сурман, Котьман, Бікман, що там ще, Бацман і інші. Що це? Це готи? Ще збереглися із готських часів. Ну, от подивіться, нам прізвища показують отой наш взаємозв'язок. Трипільська цивілізація, скіфська і так далі, і тому подібне. Ну так. Ну, ці всі, ну ви самі можете знайти біля вас люди з такими прізвищами. Українці із сіл, та ще із козацьких реєстрів. Навіть от таке прізвище, як Бацман, це данською означає човняр. Боцман англійською, боцмен. <laughs> Так, людина човна.
Як це? Що це? Коли це? Що ми знаємо про це? А нічого не знаємо. Там в нас взагалі є прізвища українські, яким декілька тисяч років. А що вони знають, ці люди, звідки походить їх прізвище? Може, вони мене почують та щось <laughs> почнуть думати над тим, щось в них зародиться в голові, пошукати. Ну, наприклад, от Передерій, Передрій і все. Це ж, от, наприклад, на Полтавщині дуже часто трапляються ці прізвища. Передерій. А якщо ми, от той же самий Костянтин Миколайович, який знає мову фарсі, він каже, що Передрая – це скіф заморський на фарсі. З давньої перської мови Передрая – це скіф заморський. От вам зв'язок з скіфами. Ми говорили про готи, а тепер зв'язок із скіфами. А хіба не так? Передрая. Знає хтось із передеріїв наших, що його <laughs> мова йде аж до скіфських, його прізвище йде до скіфських часів? Не знає. Не знає. І <laughs> тому що все це приховане від нас. І не випадково. Оце те, що я казав про Ніколая II, щоб а то малоросы возомнят себя пупом земли. Так от, щоб ми не возомнили себя пупом земли, от від нас це все і приховувалося століттями, особливо за часів Радянського Союзу, імперії зла і країни дурнів. Все ж приховувалося. Ну тепер давайте будемо розкривати ми ці таємниці нарешті. Якщо я до цього з вами разом долучуся, то дай Боже нам. А тепер наш кличе YouTube, каже, пора закінчувати.